Всім привіт! Ви на каналі The Best Orion, і сьогодні я буду робити обзор на свого кота Муську. Йдемте за Муською. Кись, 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 я їсти тобі приніс, Муська. Насправді я пожартував, у мене кота нема, шутка-мінутка, ну зато в мене є настільний футбол і два веселих м'ячика в комплекті. Давайте я вам покажу тих два веселих м'ячика. Во, вони чуть вже покоцані. Ну, бо я вже грав в той футбол. І один веселий пакет. Пакету нам зараз не треба, нам треба футбол. І два веселих м'ячика. Суть тої гри. Береться той гарний веселий м'ячик, запихається в дирочку, він собі котиться. І треба забити один одному. Хто виграв, той молодець. І збоку тут є такий таблон. Якщо жовті забивають червоним, то їм очко. А якщо червоні забивають жовтим, то їм очко. От збоку теж жовтих команд є теж такий таблон. І все. По цій грі будуть три відео. Перший то цей обзор, другий там, де я роблю фінти, і третій там, де я граю у чемпіонаті зі своїм другом. Вот він.
Здоров всім.
Во, він сказав всім здоров. <laughs> З ним я буду грати. Ну і все. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Па-па!